Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як військові користуються послугами Прикарпатського центру репродукції.
Для військових дана лікувальні маніпуляції проходять абсолютно безкоштовно.
У Івано-Франківській громаді відбувся третій жіночий автопробіг «Вдячні ЗСУ».
Хочемо нагадати мешканцям міста, що найкраща подяка – це конвертувати донатом, підтримувати збори волонтерів.
У Івано-Франківську проходить фінальний етап всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра».
У нас представлені зазвичай представники різних країн.
4 грудня 2023 року внаслідок атаки Російської Федерації ударними безпілотниками типу «Шахед» на Івано-Франківщині спрацювала система протиповітряної оборони. Про це інформують на фейсбук-сторінці повітряного командування «Захід» повітряних сил. Російські військові мали на меті атакувати критичну інфраструктуру на Івано-Франківщині. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у Фейсбук. З її слів, жертв та значних руйнувань немає.
Ми зараз знаходимося в кріосховищі. Тут у нас зберігаються сперматозоїди, яйцеклітини та ембріони за температури мінус 196 градусів, тобто в рідкому азоті.
Це Прикарпатський центр репродукції людини. Він входить до переліку профільних медзакладів, в якому українські захисники та захисниці можуть безоплатно зберігати свої репродуктивні клітини, розповідає ембріологиня установи Марія Макулович.
Чоловічі статеві клітини, вони в нас зберігаються в вайликах. Я не зможу вище підняти. Ось такий, бачите, кріопробірка така. І вони ось таким чином зберігаються. Кожна із кріопробірочок, вона є підписана. Тобто матеріал ні в якому разі не може переплутатися. І так само у нас працюють два ембріологи, от саме для того, щоб не допустити людський фактор.
Марія Миколович пригадує, першим військовим, який скористався такою ініціативою, став працівник ІТ-сфери з Івано-Франківська. У Прикарпатський центр репродукції людини, каже Марія Миколович, він прийшов у день повномасштабного вторгнення росіян в Україну.
24 лютого у всіх був стрес, ніхто не знав, що робити і як це все буде продовжуватись, але попри те, весь наш колектив вийшов на роботу. Це хлопчина-доброволець, який свідомо прийшов заморозити свій біологічний матеріал. Це є чоловік, чоловік не перебував в шлюбі.
Від початку повномасштабної війни, розповідає Марія Миколович, можливістю заморозити репродуктивні клітини скористалися понад 150 прикарпатських військовослужбовців.
І четверо з них вже скористались своїм біологічним матеріалом, тобто ми маємо вагітність і ми маємо пологи. Стосовно жінок, ми ще не проводили забір ооцитів та вітрифікацію їхнього біологічного матеріалу.
Серед військових, які зголосилися на зберігання власних біоматеріалів у Прикарпатському центрі репродукції людини, є захисник, який вже загинув на війні, каже Марія Миколович. Як бути із репродуктивними клітинами в такому випадку на законодавчому рівні наразі невідомо, каже директор Прикарпатського центру репродукції Ігор Головчак.
Це питання не врегульоване. У Верховній Раді стоять законопроекти про допоміжні репродуктивні технології, в яких повинно прописано для військових дана лікувальні маніпуляції проходять абсолютно безкоштовно. Поки нема затвердженого бюджету, ми проводимо це власними силами.
Кінцевого терміну зберігання репродуктивних клітин у медзакладі наразі немає, каже Ігор Головчак. З його слів, у світі є ембріони, яким понад 30 років. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Третій жіночий автопробіг «Вдячні ЗСУ» стартував у меморіальному сквері. Його розпочали панахидою, вшанувавши пам'ять тих захисників, які загинули, боронячи Україну.
Вважаю, що сьогоднішня акція, цей автопробіг, сколихнув наше місто, сколихнув наше суспільство. Ще раз і ще раз стати в одну ногу з нашими захисниками і захисницями.
За словами керівниці громадської організації «Дружина воїна» Тетяни Фриїшин, маршрут автопробігу незмінний протягом 3 років. Розпочинається з вулиці Мельника, а закінчується на Алеї Слави у Чукалівці. Зі слів Тетяни Фриїшин, для участі в автопробігу зареєструвалися 18 водійок. Разом із пасажирами – приблизно 40 учасників акції. Автопробіг приурочений до Дня Збройних сил України, який відзначають 6 грудня.
Також хочемо нагадати мешканцям міста, що найкраща подяка – це конвертувати донатом, підтримувати збори волонтерів на дрони, на машини, на будь-які різні засоби, які потрібні, адже тільки так ми показуємо, що ми дійсно є міцний тил, що ми разом з нашим військом, що ми також хочемо пошвидше нашої перемоги і всіляко їх підтримуємо.
Ще одна мета пробігу – дозбирати гроші на автівку військовим з 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Дружина одного із бійців Ольга Павлюк розповідає, що гроші на авто збирають від серпня. З необхідних 100 тисяч зібрали 70.
Автівка вкрай необхідна. Вкрай необхідна тепер в теперішніх умовах зими, Це ще більше їм стає потрібнішою для того, щоб, кажуть, для того, щоб підвозити боєприпаси, навіть для того, щоб деколи забирати хлопців з передової, їм потрібна ця машина.
Ще одна учасниця акції – Галина Батюк. Жінка вдруге долучається до заходу. Її чоловік Сергій Батюк загинув минулого літа на Запорізькому напрямку. Жінка каже, люди забувають про те, що в країні триває війна.
Це потрібно постійно нагадувати всіма способами, поки ми не переможемо в цій війні людям, що відбувається. Ми маємо нагадувати, що потрібно щодня пам'ятати, яка ціна, і щодня щось робити для того, щоб ми закінчили війну якнайшвидше.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Частина фінального етапу п'ятого всеукраїнського театрального фестивалю премії Great Real Art триває в Івано-Франківську. Засновником та організатором цього дійства є Національна спілка театральних діячів України, каже її комунікаційниця Ольга Байбак. З її слів, 3 грудня Харківський драмтеатр показав у місті виставу «Нехай щастить», а Франківський драмтеатр – постановку режисера і директора театру Ростислава Держипільського «Лісова пісня на полі крові». 4 грудня відбудеться показ постановки Одеського музично-драматичного театру «Саша винесе сміття». Ольга Байбак розповідає, що у фіналі фестивалю премії змагаються 12 постановок, які ставлять на сценах Львова, Івано-Франківська, Рівного та Києва театри з усієї України, а оцінює їх іноземне журі. З її слів, минулого року фестиваль не відбувся, тому зараз оцінюють вистави, прем'єри яких відбулися впродовж 2021 та 2022 років. Далі фестиваль поїде до Рівного, а церемонія нагородження буде 9 грудня у Києві.
У нас представлені зазвичай представники різних країн, і вони таким чином бачать зріз українського театру і сприймають ці вистави з власного досвіду, з досвіду набутого своєю власною діяльністю. І таким чином дуже часто у нас виходять переможці, яких не очікують власне і самі театри, і навіть експерти, які робили, формували шорт-ліст. Цього року ми ще додали окрему номінацію. Це номінація називається за кращу виставу рефлексію на події російсько-української війни. І цю номінацію продиктував сам час. І от, власне, виставу, яку ми будемо дивитися сьогодні, Одеського театру «Василька», вона представлена в цій номінації.
Ukrainian theater is unique. I think that this is a strength that you have, that the communication is not just with the voice, it's with the music, it's with soundscaping, it's with, and also this very strong spiritual
Для мене український театр є унікальним. Те, як ви працюєте з голосом, те, як ви працюєте з музикою, зі звуковими засобами – це щось дійсно унікальне. Плюс в українському театрі є надзвичайно потужне емоційно-енергетичне зерно. І завдяки цьому всьому він здатен комунікувати з глядачем навіть без розуміння мови.
2 грудня в середмісті Івано-Франківська розпочався благодійний ярмарок, виручені гроші з якого підуть на закупівлю тактичних аптечок. За словами співорганізаторки заходу Катерини Паньків, протягом 2 днів 20 майстринь пропонуватимуть свої вироби відвідувачам.
Всі будуть представляти вироби ручної роботи. У нас і графіка, і от бачите, тут і мило, і свічки, і прикраси, і новорічний декор. Тобто досить великий такий вибір. Кожен може буде обрати для себе те, що йому подобається. Також у нас в рамках цього ярмарку будуть проводитися творчі майстер-класи для діток і дорослих.
За словами голови громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Лесі Качурової, засоби тактичної медицини потрібні у великій кількості і дуже швидко закінчуються. З її слів, зараз найбільша потреба у турнікетах та бандажах.
Тактична медицина є постійним розхідним матеріалом. Кошти на неї збираються постійно. Вартість аптечки в середньому 100 євро. Тактичної аптечки, це ми вже не говоримо додаткові ті матеріали, які ми даємо лікарям, які працюють чи в батальйонах, чи в ротах, чи парамедикам. Тому можете собі уявити, якщо на одного бійця одна аптечка 100 євро, скільки грошей постійно потрібно для цього.
Майстриня з декупажу Наталія Герула вперше бере участь у благодійному ярмарку. Каже, з початком повномасштабного вторгнення закинула творчі заняття, а нещодавно вирішила зробити кілька новорічних прикрас. Наталія каже, людям треба нагадувати про необхідність донатити.
Я вважаю, що це дуже корисна справа, тому що людей треба бавити і дати їм шанс донатити, тому що хтось робить це свідомо, а комусь треба заохочення, цукерку для того, щоб людина згадала, що це треба.
Наталія Філіпська разом зі своєю командою представила іграшки ручної роботи. Каже, частину грошей від продажу на ярмарку віддадуть на закупівлю тактичних аптечок, частину витратять на власні потреби.
Решту коштів ми хочемо скерувати на закупівлю тканини для пошиття адаптивного одягу. У нас зараз якраз триває курс. Ми запросили бажаючих, які би хотіли підсилити швейний волонтерський рух, тому що дуже не вистачає рук, і адаптивний одяг у шпиталі вкрай необхідний. Величезна кількість поранених приходить, а вдягти їх нема в що.
Марина Федорова придбала на ярмарку фіалку. Жінка розповіла, що захоплюється доглядом за квітами, а ще вважає за необхідне донатити на Збройні сили України.
Заходи ці дуже потрібні, тому що я читала, що це вони ще й допомагають на Збройні сили. Може, колись я буду теж допомагати приносити свої фіалочки.
Благодійний ярмарок громадська організація «Громадська ініціатива Галичини» проводить вдруге. Вперше такий захід волонтери організували восени на свято Покрови. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.